Гороскоп на 7 квітня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Впоратися з вирішенням робочих проблем виявиться складніше, ніж зазвичай. На багатьох овнів чекають дрібні поломки оргтехніки або перебої з інтернетом. Можливо, колеги почнуть плести інтриги, в яких ви не захочете брати участь, але це в будь-якому випадку створить несприятливу атмосферу в офісі. Тельці. Імовірні переживання та хвилювання без видимої причини. Якщо таке з вами станеться, не засмучуйтесь, це тимчасово, скоро все налагодиться. Зосередьтеся на роботі в першій половині дня, це допоможе відволіктися від переживань. До того ж, сьогоднішні зусилля напевно дадуть фінансові плоди. Деякі тельці отримають премію чи несподіваний гонорар. Близнюки. День може не складатися з самого ранку, але не поспішайте з висновками. Скоро все налагодиться, тому спробуйте почати роботу з простіших завдань, а потім вже займетеся складнішими питаннями. Не соромтеся вдаватися до допомоги перевірених колег, вам не відмовлять. Раки. Близькі спробують втручатися у ваші справи, що спричинить небажані результати. М'яко, але впевнено захищайте свої межі. Тримайте себе в руках, ваша емоційна сприйнятливість сьогодні вища за звичайну. Через це багатьом ракам виявиться непросто зосередитися на поточних справах. Леви. Постарайтеся не конфліктувати на роботі. Сьогодні ви будете особливо схильні до цього. Можливо, ви ловитимете себе на зайвій імпульсивності та нетерпимості до інших. Якщо ви не зможете взяти себе в руки, то ризикуєте витратитися на спонтанні покупки, які не принесуть особливої радості і виявляться просто непотрібними витратами. Діви. Шукайте способи спростити собі життя, бо день буде напруженим. Не виключено, що потрібно буде вирішувати багато завдань одночасно. Особливо вразливі діви нервуватимуть, і це може посилити ситуацію. Використовуйте свою творчу жилу, вона підкаже легкі способи вирішення проблем. Терези. Особливо вдалим виявиться початок дня, тому намагайтеся вирішувати найважливіші питання якнайшвидше. Добре підписувати контракти, укладати угоди, оформляти документи. Сьогодні на Терезів чекає багато телефонних розмов та переписок. Це все принесе вам цінні ідеї та потрібну інформацію, але водночас створить певну метушню.
Скорпіони. Підвищена ймовірність конфліктів очікує більшість скорпіонів із самого ранку. Не виключені дрібні суперечки з родичами, розбіжності зі співробітниками, складнощі у досягненні порозуміння з начальством. Тож не беріться відразу за складні завдання, дайте собі час заспокоїтися. Стрільці. Початок дня підійде для дальнього відрядження та обмірковування довгострокових планів. Візити до офіційних установ чи взаємодії з впливовими людьми теж пройдуть благополучно. А ось трохи пізніше можливі проблеми на роботі. Не виключено бажання висловити нагромаджені претензії, зірвати негативні емоції на оточуючих. Постарайтеся цього уникнути і зберегти холоднокровність. Козероги. Висока можливість потрапити в корку, так що для поїздок плануйте час із запасом. Не виключені складнощі у спілкуванні з людьми, вони не розуміють вас, а ви їх. Для переговорів день теж не найкращий. У деяких козерогів можуть виникнути фінансові труднощі. Відстоювати свою точку зору буде непросто, тому постарайтеся зосередитися на рутинних завданнях, які не потребують творчого підходу чи активної взаємодії з колегами. Водолії. Насичений та продуктивний день. Доведеться активно попрацювати, але і результати вас порадують. Буде чимало розмов, телефонних дзвінків, важливих листів. Дуже ймовірна поява нових ідей. Водолії-бізнесмени придумають спосіб зробити робочі процеси ще ефективнішими. Риби. Плануйте всі важливі справи на ранок. У цей час ви будете особливо ініціативні та переконливі, зумієте обґрунтувати свої ідеї, зробити важливий внесок у роботу. Добре пройдуть робочі поїздки та відрядження.